Сьогодні в відео Трент Александер-Арнольд дав неочікуване інтерв'ю. Ліверпуль знайшов гравця, який замінить Салаха в майбутньому. Джон Дуран все ближчий до переходу в топ-клуб. Олександр Ісак все ближчий до трансферу в Арсенал. Захисник Нанта привернув увагу англійських грандів. Манчестер Юнайтед знайшов гравця для підсилення складу зимою. Манчестер Сіті залишився єдиним клубом в А П Л з позначкою нуль в таблиці. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Трент Александер-Арнольд в інтерв'ю заявив, що хоче стати найвеличнішим правим захисником в історії футболу і першим, хто виграє золотий м'яч на цій позиції. Офіційно Маріо Балотеллі, гравець Дженоа, контракт буде підписаний до кінця цього сезону. Захисник Інтер Майамі порвав хрести в четвертий раз за кар'єру, гравцю лише двадцять два роки. Ян Фрей недавно повернувся після свого третього розриву хрестів, і в матчі плей-офф М Л С американець знову порвав хрести. Його чекає вже четверта операція на зв'язці коліна. Арсенал і Ліверпуль виявляють все більшу зацікавленість в Ламіні Ямалі. Повідомляється, що Барселона може бути змушена продати якогось зіркового гравця через фінансові проблеми. Клуб може розглянути варіанти з продаженням Педрі чи Гаві, щоб зберегти молодого вундеркінда. Чотири людини із керівництва Манчестер Юнайтед відправилися в Барселону, щоб провести перемовини з Хаві. Бенуа Бадіашіле повідомив своїм друзям, що хоче покинути Челсі. Ліверпуль розглядає можливість купівлі Омара Мармушу. Айнтрахт хоче за гравця п'ятдесят мільйонів євро. Арсенал і Барселона цікавляться Джоном Дураном. Астон Вілла хоче за гравця дев'яносто мільйонів євро. Манчестер Юнайтед продовжує дуже активно цікавитись Альфонсо Девісом. Клуб вже робив неофіційні спроби розмовляти з агентом гравця. Енцо Мареска продовжує наполягати на купівлі гравця Наполі Віктора Осімхена. Вірджил Ван Дейк добивається продовження контракту на два роки з Ліверпулем з збереженням тої самої зарплати, яку він отримує зараз. Олександр Ісак – головна ціль Арсеналу для підсилення атаки. Трансфермаркт оцінює гравця в сімдесят п'ять мільйонів євро. Манчестер Сіті добився підписання контракту з гравцем Індепендьєнте Медельїн Джоном Едвіном Монтано. Ліверпуль може відправити К'єзу в оренду, щоб гравець набрав ігрову форму. Італійцям цікавляться Інтер, Рома і Мілан. Серія Реал Мадриду із сорока двох безпрограшних матчів в Ла Лізі завершилась. Барселона в Ель Класико обірвала цю серію. Керівництво Манчестер Юнайтед звернулося до Манчестер Сіті з проханням взяти Гарначо і Майну в літак на церемонію вручення золотого м'яча. Сіті відповів, що в літаку немає місць. Скаути Ліверпуля і Челсі слідкують за грою дев'ятнадцятирічного центрального захисника Нанта Натана Зезе. Антоніо Рюдігер не розглядає можливості для переїзду в Саудівську Аравію. Манчестер Юнайтед цікавиться гравцем Мідлсбро Гейденом Хекні, але фаворитом на підписання гравця вважають Тоттенгем і Ньюкасл. Гравець оцінюється в двадцять п'ять мільйонів євро. Арсенал розглядає можливість підписання гравця Ювентуса Душана Влаховича. Манчестер Сіті залишився єдиним клубом в А П Л, який не програвав цього сезону. Манчестер Юнайтед цікавиться зіркою Барселони Рафінья.
Червоні дияволи готові заплатити за гравця вісімдесят мільйонів євро. Але керівництво Барселони дало зрозуміти, що вони не збираються продавати гравця. Колишній гравець Шахтаря та збірної України Марлос став генеральним директором клубу бразильського Сан-Жозенсе. Багато клубів вже готовляться запропонувати Чікі Бегірістайну роботу після того, як він покине Манчестер Сіті наступного літа. Найбільшу зацікавленість показують клуби із Саудівської ліги. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.